Сергій Пашинський – чудова, прекрасна людина, найконструктивніший, найпозитивніший політик України. Чесний, порядний, людина, яка врятувала Київ на початку повномасштабного вторгнення. І влада на сьогоднішній день займається політичними спекуляціями і політичним переслідуванням цієї чудової, унікальної, високоінтелектуальної і найкрасивішої людини України. Принаймні, такий висновок можна зробити, якщо почитати і подивитись відеоблоги різноманітних медійних українських персонажів, які вважають себе найпоряднішими журналістами України. Тобто у нас є така тусовочка, яка збирається разом в якійсь темній кімнаті і призначає один одного найпоряднішими журналістами. Що з цього приводу думають інші, ті, хто знають, у кого і які гроші вони беруть, їх не хвилює. Головне, що вони один одному говорять про те, що вони найпорядніші, найчесніші і взагалі журналісти. Так от, весь цей натовп талановитих фейсбукерів і навіть твиттерян почав розповідати українцям про те, що Сергій Пашинський, якого буквально тиждень тому нагородили черговою підозрою в справі про розкрадання нафтопродуктів, так от, що цей Сергій Пашинський найкраща людина в Україні. І ми всі з вами повинні повірити в те, що це правда, що дійсно Сергій Пашинський до дві тисячі чотирнадцятого року був дуже порядним і чесним. Після дві тисячі чотирнадцятого року, працюючи з Аваковим, Порошенко і Юрієм Луценко, був найпоряднішим і чесним. Що людина, яка займається оборудками зі зброєю, була найпоряднішою і найчеснішою в цій країні. Що всі історії про міномети «Молот», які взривались в зоні АТО і калічили українських військових, це все байки. Що всі історії про броньовані автівки, це все вигадки опонентів. Просто, просто він не дуже красивий. І це реальний аргумент. Українська влада, на думку деяких дописувачів, переслідує Пашинського за те, що він некрасивий, шепелявий І тому, в принципі, складає враження неприємної людини. Ми повинні повірити, що Пашинський з усього політичного бамонду, який складався з вороватого Петра Порошенка і його вороватого оточення, таких як Луценко, Аваков, Грановський, Кононенко, Пашинський був єдиною порядною людиною. І в той час, коли всі крали, він мовчав, відводив очі, сам не крав і іноді по вечорам писав листи тим, хто краде, про те, що не крадіть, це соромно. Насправді все не так. Пашинський – один з тих аферистів, один з тих розкрадачів нашої держави, які оселились тут вже там двадцять, а деякі тридцять років тому. Пашинський – один з тих, хто історично обкрадає Україну, знаходячись на різних посадах. Мало хто пам'ятає, що Пашинський свого часу працював в Національному банку України. Мало хто пам'ятає вже, що він був народним депутатом, що він, що він був головою комітету. Достатньо, в принципі, підняти біографію Пашинського і підняти його зв'язки для того, щоб зрозуміти, що взяли за дупу справжнього злодія. І не якогось дрібного, а великого, по-справжньому великого розкрадача. Чому ж, спитаєте ви, всі ці Ніколови, Чорновол, всі ці Лігачови, всі ці цензори, Бутусови пишуть про те, що Пашинський порядна людина? Чому цілий генеральний прокурор, на щастя, колишній Юрій Луценко, не маючи юридичної освіти, пише про те, що Пашинський, Пашинський порядний? Княжицький чому про це пише? Все дуже просто. Справа в тому, що їх дуже часто бачили в офісі у Пашинського з якимись дивними білими конвертами. Справа в тому, що всі вони колекціонують білі конверти. І Пашинський їм ці білі конверти щомісячно дарував. Тому вони думають, що він дуже порядна людина, головне завдання якої – дарувати іншим порядним людям білі конверти щомісяця. Що в цих конвертах нам от на сьогоднішній день невідомо. Але я думаю, що найближчим часом ми про це дізнаємось.